З оглядом змагань минулого тижня, який пройшов вже без карантину, черговий випуск «Спорттайму». Доброго вечора. І одразу розпочинаємо з першого у сезоні міжнародного успіху нашої бігунки Наталки Лупу на представницьких змаганнях у Польщі. На своїй короні вісімсот метрівці вона фінішувала другою і виконала норматив для виступу на чемпіонаті світу у приміщенні. А у бігу на шістдесят метрів полька Єва Свобода встановила світовий юніорський рекорд у приміщенні сім нуль сім секунд. В чемпіонаті України з вільної боротьби у важкій вазі сто двадцять п'ять кілограмів Іван Снігур, вихованець тренера Чернівецької обласної Д Ю С Ш Сергія Одинака. Цей чемпіонат віком до двадцяти трьох років проходив на олімпійській базі в Кончі-Заспі.
Іван Снігур у вільній боротьбі вже шість років. Килим олімпійської бази йому знайомий, вже там виступав у своїй черговій цьогорічній спробі, не дійшов до фіналу.
Я програв за вихід в фінал. Першу, першу сутичку виграв, а другу програв. Ну і за третю вже в фіналі виграв.
Програв Андрію Власову з Хмельницького. Це є срібний призер чемпіонату Європи серед молоді. Призер, неодноразовий призер Кубків чемпіонатів України серед дорослих і молоді. Ну нічого, Іван добре виступив. Я рахую, що третє місце на такому чемпіонаті України – це досить непоганий результат для нього.
Чемпіонат був дуже сильний. У мене в категорії було тринадцять чоловік. Сім з них було майстрами спорту, а шість кандидатів. Це був відбірний чемпіонат України. Перший і другий номер будуть їхати на Європу, на світ.
Необхідна відновлювальна пауза після українського чемпіонату тривала лише тиждень і знову наполегливі тренування у рідному залі. Акцентована підготовка до чемпіонату України серед молоді. Для Івана Снігура це останній виступ у категорії Ю двадцять.
Останній чемпіонат України по, по, по молоді. Мій останній рік. Ну, буду старатися виграти.
Не тільки Іван, а й декілька наших хлопців. Заболяний Андрій, Романюк Роман і багато других дітей також готуються до чемпіонатів України серед кадетів, готуються до спартакіади школів України, дівчата, готуються до чемпіонату України серед кадетів хлопці наші. Так що ми ведемо, зараз розпочинаємо підготовку до, по всіх вікових групах до всіх чемпіонатів України. У нас один з кращих залів взагалі в області. У нас практично є все для тренувань. І хороший килим новий, і тренажери, і тепер школа, дирекція школи купила нові канати, маємо і всі, все, що треба для боротьби, для занять боротьби, загальної фізичної підготовки, спеціальної фізичної підготовки, ми все для цього маємо.
Як ми вже розповідали, у Банилові Вижницького району продовжує традицію проведення меморіального турніру Танасія Амбрича вже в четверте поспіль у цій найкращій залі району. Але її вже не вистачає, особливо для проведення уроків фізичного виховання. У Банилові велика народжуваність, ось остання статистика: вісімдесят одна дитина, дев'яносто п'ять дітей – це за останні два роки. Між школою і залом є закладений, але покинутий фундамент, і тут мала би бути добудова шкільна, і в ній, що дуже важливо і на що наполягає сільський голова, новий спортивний зал.
Проводять уроки по два класи в одному приміщенні, хоч зал у нас один з найкращих в районі, все рівно вмістимість його і провести повноцінно урок фізкультури зараз неможливо. Тим більше, що, ви знаєте, зараз людей загнати до спорту – це надзвичайно важко, а це потрібно робити, тому що успішна людина може бути тільки тоді успішною, коли вона здорова фізично, і за це треба дбати, і цим треба перейматися.
До чергової афганської річниці у Чернівецькій школі номер шістнадцять відбулись волейбольні юнацькі змагання, присвячені пам'яті Валерія Гречаного.
Спортивний зал, світлий, яскравий, охайний Чернівецької загальноосвітньої школи номер шістнадцять. Врочисте відкриття чергової волейбольної юнацької першості пам'яті Валерія Гречаного, який з усіх видів спорту найбільше любив саме волейбол, але двадцятирічним загинув в Афганістані. Він випускник цієї школи. Такі врочисті хвилини справді були хвилюючими, з чітко окресленим патріотичним підтекстом. Маємо пам'ятати наших полеглих не лише у тій чужій і далекій війні, а й героїв нинішніх, які відстоюють українську незалежність на сході нашої країни.
Ми повинні пам'ятати всіх, хто не повернувся із війни, хто виконує свій обов'язок перед тією батьківщиною чи перед цією батьківщиною, але він виконує свій обов'язок як воїна, як мужчини нашій, нашій державі. Тому ми таких людей повинні пам'ятати. Вдячний тим людям, котрі допомагають провести такий турнір. Це і управління освіти, і управління фізкультури і спорту, і дирекція школи, і нашим учасникам бойових дій, ті, котрі пам'ятають даний захід тих людей, котрі не повернулися з війни. Я би хотів, щоб ми не тільки ці заходи, щоб у нас було в Чернівцях багато таких заходів, бо у нас зараз є багато героїв, які не повернулися з війни.
З двотисячного року така волейбольна першість тут проводиться щорічно в рамках календаря змагань Чернівецького міськспортуправління. У нинішній першості на майданчик вийшли господарі, шістнадцята школа, їхні суперники з дванадцятої, тридцять дев'ятої, ліцей номер чотири, обласного ліцею для обдарованих дітей і Садгірської дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири. У першій грі господарі дванадцята школа, гра з трьох партій, два один, гості поступаються. І саме такі змагання, де визначають не лише переможців, мають подвійне значення, які у спортивній боротьбі формують ще й громадянську позицію юних буковинців.
А це вже ветеранський буковинський волейбол, Путила, спортзал місцевої загальноосвітньої школи, заключний тур групового етапу другої буковинської ветеранської волейбольної ліги, так би мовити, районна група. То була захоплююча волейбольна баталія під овації публіки, яка вітала свою рідну путильську команду. Перші три учасники фінальної четвірки вже відомі – це Кіцмань, Буковина Сервіс Центр і Галичина. А хто четвертий учасник? Побачимо. Путила, Новоселиця та Брікс. Вони змагатимуться. Баскетбол, чемпіонат України, перша ліга, Західний регіон, група Південь Прикарпаття. Шкільний зал, Чернівці, Буковина Стар Лайф, Ужгород. Після перших десяти ігор чернівчани лідирували, у них п'ятнадцять набраних очок. Ужгород у трійці призерів поточній. Перший ігровий день сто десять вісімдесят чотири, господарі другого дня трішки менший рахунок, але також перемога дев'яносто вісім вісімдесят чотири.
Вже визначились фіналісти зимового обласного чемпіонату з міні-футболу. Після карантину поновився футзальний чемпіонат. Паралельно розпочались на двох різних майданчиках меморіальний турнір Віктора Максимчука та Кубок області з міні-футболу.
Під кутом прицілу спорттайму матч «Епіцентр Урожай» – це одна четверта фіналу обласного зимового чемпіонату. Чому саме цей матч «Урожай»? Бо тут на перемогу сподівався Володимир Данкевич до дня його уродин, але нічия один один, пенальті, на жаль, з подарунком до дня народження не вийшло, і команда «Урожай», як і без Біла, покидають турнірну боротьбу. А завершиться вона в суботу, двадцятого числа. У матчі за третє місце зіграють Іванківці Чудей Шишківці і фінальна пара Вікторія Епіцентр.
Так вийшло. Ігра була рівна, зіграли один один, а по пенальті це лотерея.
Будете як і гравець на турнірі Максимчука.
Я буду грати за Рощу, буду споминати молодість, там грають ветерани.
З днем народження!
І, і благодаря е, нашому футболу, і скільки людей, всі прекрасно адреналін получають, дивляться, і футболісти, і всі тільки благодаря одним, що наші хлопці сидять в окопах і захищають нашу державу. Слава Україні, слава героям!
І вже згадуваний турнір «Меморіал Віктора Максимчука», двадцять перший за ліком. Це пам'ять про колишнього гравця Буковини і випускника математичного факультету ЧНУ. Засновник футбольний клуб «Університет», нагадаємо, за підтримки міської та обласної федерації футболу і облцентру «Спорт для всіх». У двох групах гратимуть двадцять команд.
Перша вікова група тридцять п'ять сорок чотири, дванадцять колективів фізкультури приймає і груп здоров'я, а сорок п'ять і старше приймає вісім колективів.
Є, може, новачки? І взагалі чи складно з кожним роком організовувати?
Ну, з кожним роком все появляються нові, нові команди. Е, І, як кажуть, хлопці, які стають старші, вони чекають цього турніру, тому що, як кажуть, десь завершуються їхні футбольні кар'єри в чемпіонатах області, міста, там інших, і продовжується вже, як кажуть, у ветеранському футболі.
Перспектива появи футбольного стадіону у Чернівцях стає реальною. Але є ще одна ініціатива, яка стосується вже перспективи розвитку легкоатлетичного стадіону «Буковина», беручи за реальний приклад оновлену спортивну арену у Луцьку.
Емоційно і переконливо, а головне аргументовано доводив свою думку на цьому брифінгу Володимир Рудюк, голова Волинської федерації легкої атлетики. У Чернівцях має бути легкоатлетична спортивна арена міжнародного рівня, чого вже досягли у Луцьку.
Дуже хороший проект. У нас рік назад ще гірше нічого не було. Сьогодні в нас є певні там вже здобутки. Сьогодні у нас заявка на європейський чемпіонат, на міжнародні зустрічі, національний чемпіонат. І сьогодні я готовий поділитися, як починати, для чого це потрібно. Тому що сьогодні не то, не тому, можливо, хтось не робить, бо не хоче. Можливо, ін- інформації мало, розумієте? От такої інформації, наскільки це потрібно для міста. Це, і я кажу, економічно, це соціально, це і по здоров'ю, це і туристично, це дуже багато аспектів.
Туристично.
Якщо приїде вам на чемпіонат з легкої атлетики тисяча сюди туристів на чотири дні, умовно говоря, ну, спортсменів, які тут так само будуть ходити, дивитися.
Тренера, спортсмена.
Не кожна область сьогодні може мати перспективу розвитку, як ваш стадіон в Україні. І погляди сьогодні Міністерства Федерації легкої атлетики України на Західну Україну. По-перше, тут тепліше. Тут можна ще восени до пізньої там осені, з початку весни вже можна проводити навчально-тренувальні збори, тому що виїзди за кордон для національних збірних не завжди це є і доцільно, і це фінансово завжди воно більш обтяжує набагато.
І зараз з'явилася вже така можливість у Володимира Рудюка, голова Федерації Волинської області, як ми знаємо, як там прогресує саме розвиток спортивної інфраструктури. І він сам спеціаліст, тому що він сам займається саме реконструкцією і може підсказати, як потрібно краще зробити. Знаємо, що для того, щоб проводити всі міжнародні змагання, повинні бути відповідати тим стандартам, які є затверджені Міжнародною федерацією легкої атлетики. І воно повинно бути вісім доріжок, і розміночний стадіон, і недалеко, щоб був готель.
Є можливість зараз, у, наприклад, у міського бюджету вкладати в певні такі соціальні інфраструктурні проекти. І я вважаю, що це реально, і тим більше, що це є проект саме, ну, можна сказати, такий інвестиційний, соціально-інвестиційний. І ми, ну, я думаю, що у нас достатньо мудрі люди у владі, що і мер, і депутати, щоб зрозуміти, що якщо такі приймуть рішення вкладати і робити стадіон, доводити його до європейського рівня, це є серйозна перспектива навіть в плані того, щоб з часом повернути ці кошти А це разом з в комплексі ми ще будемо мати можливість в кращих умовах і готувати, і змагатися, і навіть людям оздоровлюватися.
Вдалого вам тижня і не забувайте про активні фізичні вправи. До зустрічі!